І що, всю ніч були в погребі?
Да, ми до чотирьох утра.
А що летіло? Скажи, будь ласка.
Стріляли, е, наскільки я поняла, каби були, сто відсотків були каби.
Угу. Летіли.
Да, пролітали мимо, по селу були каби. Позавчора було так же, як вчора, тільки дуже с- намного страшніше, бо с- сусіднє село обстрілювали.
Угу.
І сьогодні же ж те, те же саме ночі було, тільки вже по нам стріляли. Дрони долітають.
Долітають? Ви в Запоріжжя саме виїжджаєте? Чи десь далі під?
За, зараз е, на, на даний момент ми за- виїжджаємо з Запоріжжя, а завтра вже поїдемо в Одеську область.
Угу.
Ну, якраз в школу там піде, надіюсь.
Mm.
Це Іріска, Зефірка, Артурчик і Миша.
Беремо четверо, троє малих і мама їхня. А так у нас ще остається один кот тут, именно у нас вдома.
І у бабушки.
І у бабушки ще д- теж троє маленьких і їх теж мама.
Їдеш з нами, а, Артур?
Такі, як і ми.
Кожний день, кожний день таке ж кошмарення, ж підкралися, і воно ж тут ближче б'є мінометка, яка б'є на п'ять кілометрів. І потім, а сьогодні п'ять кабів прилетіло. Там, да, тут у нас є вулиця Молодіжна, в огород, там побиті хати. Ну, ми таких якби ще подробиць не знаємо, ну хати дуже постраждали. Ми тут якби в центрі, у суботу утром ось напроти нас хата, прямо ось в огород каб. Брат мій садив картошку, каже, як полетіли щепки, отак мимо хати над головою, він бідний упав, другий брат там живе. Ні, не зачепило, слава Богу, все пролетіло і, і летіло аж на два кілометри, там у нас є дальній ларьок, ну там теж ж вулиці люди живуть, падало на криші, бри, брили такі, і такі важкі, ну, кожен день отакий кошмар, уже ж просто, ну, у, у людей нерви ж не. І в нас матері, считай, вісімдесят років лежача, ну от як?
Вступив запит щодо евакуації з населеного пункту селища Веселянка, який перебуває поблизу зони бойових дій. Сьогодні вночі він перебував під артобстрілом. Зночі немає світла в населеному пункті. Сім'я перебувала всю ні-, всю ніч у підвалі в безпечному місці, лише тільки о четвертій ранку змогли вийти. Зараз максимально оперативно збираємо необхідні речі та вивозимо до безпечного регіону.